Слава Україні! Триває 225-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник обстрілює наші позиції вздовж лінії зіткнення, здійснює інженерне обладнання оборони на окремих напрямках та веде повітряну розвідку. Завдає ударів по цивільній інфраструктурі та мирних житлових кварталах, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Залишається загроза авіаційних та ракетних ударів на всій території України. Цієї доби окупанти завдали 6 ракетних та 7 авіаційних ударів, здійснили понад 23 обстріли з РСЗВ. Від ворожих ударів постраждали об'єкти та цивільне населення більш ніж 25 населених пунктів. Серед інших це Запоріжжя, Шепетівка, Сіверськ, Білогорівка, Ольгівське та Гоптівка. Противник здійснював обстріли на Слобожанському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Уди, Стрілеча, Нескучне, Гатище та Вільхуватка.